Ось уже декілька днів проходить виплата 1000 гривень, да, які анонсував президент України Зеленський в рамках зимової єПідтримки. Дуже багато людей вже оформили цю допомогу на цьому каналі. Гарних новин ми розібралися, але в людей почалися нюанси з отриманням, оформленням, і дуже-дуже багато запитань посипалось, зокрема, на моєму і основному каналі Народної думки, і на цьому. Тож давайте прояснимо для тих, хто не може оформити 1000 гривень від держави допомоги. Вітаю вас, дорогі глядачі, це канал Гарних новин, я Олександр Добровський, вам розповідаю. 1000 гривень допомоги почалась видаватись з 1 грудня через Дію, з 4 грудня через Укрпошту, з 10 грудня через банки-партнери. Хоча мені вже підписники писали, що ходили в банки і їм вже оформили. Тобто деякі банки почали працювати навіть раніше. Це хорошо, тому що багато альтернатив оформлення. Які нюанси, з якими проблемами люди стикаються? Перше, не підтягує дітей. Самі Дії дали таке зауваження, що реєстри оновлюються. Якщо не підтягує, потрібно декілька днів зачекати. Або додати дітей через Дію, документи, додати документ і додаємо дитину, її свідоцтво про народження в свої документи. Так, у вас є свідоцтво про народження дитини буде з вами завжди, і плюс вона підтягнеться при оформленні допомоги цієї і в майбутньому якихось інших також. Дітьми вважаються всі до 18 років. Далі наступний нюанс – це Укрпошта. Питають, як отримати там. Поки що достеменно, 100% інформації нема, що відомо. Ідемо туди з 4 числа, тому що тільки тоді там почнуться появлятись відомості, де ви будете записані. До того, поки відомості не появляться, йти туди безсмислено. Після того, як відомості появились, можна буде набрати товарів і оплатити послуги комуналки, передплати, поповнення мобільного. Да, це все можна буде також на Укрпошті, але то ви все повинні будете зробити одним платежом. Кажуть, що навіть будуть формуватися продуктові набори на 300-500 гривень. Відповідно, поживемо, побачимо, що в тих наборах буде. Ті, хто отримують через Укрпошту, через Дію подати заявку не можуть. Тому нюанс. Якщо ви не можете подати заявку через Дію, можливо, є ви в списках на Укрпошті. Там отримують всі, хто отримує пенсію, виплати по інвалідності першої і другої групи і соціальні допомоги, в основному то внутрішньо переміщені особи. Хто ці виплати отримує через пошту, то через Дію вони оформити не зможуть. Тому уважно за цим спостерігаємо. Третє. Через банк з 10 числа. Йдете, банк оформлює карточку національного кешбеку і за вас подає заявку на отримання допомоги і на ваших діток також. Далі, через Дію, в кого не виходить, попробуйте її оновити. Зайдіть в Play Market, подивіться, чи не прийшло оновлення. Поки не оновите, нічого не отримаєте. Дуже багатьох, в більшості оновлення відбувається автоматично, але є нюанси, коли люди самі виключають те автоматичне оновлення, там, наприклад, через брак пам'яті, да, І тоді потрібно то зробити вручну. Далі, навіть якщо оновилась Дія, інколи воно не з першого разу появляється там цей пункт через значне навантаження. Зачекайте декілька днів. Нагадаю, оформлювати можна протягом грудня, січня, лютого, тобто час є, а витратити її протягом усього 2025 року за виключенням Укрпошти. На Укрпошті потрібно витратити до 1 березня 2025 року. От така основні нюанси, от така основна інформація. А, до речі, сам процес оформлення в попередніх відео на каналі Гарних новин, на каналі Народної думки. Я отак все розповів, де що натискати, якщо щось не виходить. Заходимо, дивимося, оформлюємо, отримаємо. Тисяча нікому лишньої не буде. Як в моєму випадку ще я і троє діток, це вже 4 тисячі, плюс дружина, то разом 5. Так? І 2 місяці комуналки можна перекрити. Це канал гарних новин. Виплата – це завжди гарна новина, особливо коли вона людям, особливо коли всім підряд, а не якось отак виборочно тому дам, тому не дам. Тож, розбираємося разом.